Одного разу нам написала жінка, що не замовляла у нас довгий період через те, що думала, у нас все дорого. Так, в нас досить великий асортимент, і ми пропонуємо різний ціновий діапазон на різні варіанти подарунків. Але в нас можна знайти варіанти подарунків на будь-який бюджет. Ось, наприклад, це наш хід продажів фляга, яка коштує всього 215 гривень. І ви можете зробити свій індивідуальний надпис, малюнок, і це вже буде класний та унікальний презент до будь-якого свята чи просто для того, щоб зробити приємно вашій близькій людині. Ще ви можете докупити коробку, якщо ви презентуєте це класно, також можете доповнити її своїм надписом чи малюнком. Тому в нас є як і дорогі варіанти, так і дешевші варіанти, все на різний бюджет. Для того, щоб замовити ось таку флягу, а до неї ще коробку, ставте плюс під цим постом або одразу пишіть нашим менеджерам, і вони обов'язково вас проконсультують.